Якщо людина після молитви не почувствувала ніякі зміни, нічого не відбулося у її, так би сказати, характері, в її настрої, то, знаєте, щось не то. Колись Анна молилася, і написано і перед тим, тому що вона мала велику потребу, і написано, вона плакала, не їла і, знаєте, нарікала на своє життя. Але після того, як вона помолилася до Бога, і написано, і встала Анна, їла, пила, і її лице вже не було печально. Знаєте, молитва настояща мінять наш настрій, мінять нас ізнутрі. І тому Йоанн у своєму посланні писав так, що хто говорить, що має спільність з ним, а ходить у тьмі, то що?